Вітаю, друзі! Представляю вам сьогодні свою мультифлорку Замбія. Дуже гарні в неї ніжні квіточки, такі міленькі-міленькі весняночки, малесенькі, 4 см. Хто захоче, щоб ви мали на увазі, що вона дуже-дуже мілкоквіткова. У мене цього разу квітне на 3 квітконоси. Вони не надто пишні, але оскільки всі спрямовані в одну сторону, то утворюють ось таку от пишненьку, гарненьку крону, букетик такий. Після відцвітання я її буду пересаджувати, тому що, дивіться, тут уже дуже багато коренів, і вона тут горщик в горщику стоїть, там вже багато-багато всього наплелося, потрібно з цим щось робити. Ну і має велику дітку, яку потрібно відсаджувати терміново.